Працюй та роби всю роботу свою.
А день сьомий шабат належить Елохим всесильному твоєму, не роби ніякої роботи.
Бо за 6 днів створив Юдхей-Вавхей небеса та землю, море та все, що в них, а день сьомий спочив, тому благословив Юдхей-Вавхей шабат.
Симха Элохим ка Ефраим веке Менаше. Да уподобит тебя Господь Ефраиму та Менаше, і сини сказали.
Амен.
Благословення дочок. І Симха Элохим ка Сара, Рівка, Рахель, Велея. Да уподобит тебя Господь Саре, Ривке, Рахель, Леи, дочки сказали.
Амен.
Благословен ты, Господь, Бог наш, Царь Вселенной, даровавший жизнь.